Дівчатка, привіт! Отримала від Надюші своєї посилочку. Ось там ще стільки сашетів. Дивіться, яка коробка. Прийшло мені стільки тестерів, скільки сашетів ще ось там є, вже посортовані. Надюшечка, дуже велике дякую. Я вже з дівчинкою сьогодні домовилася, відправляю каталоги і частину тестерів для роботи в Бердичів. Буде в мене там дівчинка свою клієнтську базу створювати, тому що мережевий – це такий от класний бізнес без кордонів. Якщо от моя зараз робота в громадській організації цікава, перспективна, в мене виходить, мені дуже подобається, ну взагалі от срослось все, да, совпало все. Але є один момент, який, да, дев'яносто дев'ять відсотків і один цей залишився відсоток – це офлайн робота. На жаль, в громадській діяльності потрібно бути фізично тут і зараз, і цю роботу неможливо вести онлайн і без кордонів, да, так як от мережевий. В мережевому є ця можливість, тому особливо з першого числа в нас буде міжнародний маркетинг, тому ми зараз з тими дівчатками, які хочуть попрацювати на перспективу, будемо потихеньку свої контакти згадувати, шукати нові контакти, створювати бази клієнтські, розширяти клієнтські бази. Саме зараз на осінь, да, відкривається в багатьох людей нове дихання, і ось із цих сашетів багато що я пороздаю, повідправляю одразу, щось залишу собі в роботу теж для своїх клієнтів, бо я клієнтську базу веду от, весь цей час. Займаюсь клієнтами, тому мені також корисні будуть деякі ось ці тестери. Кому потрібно, якщо ви в моїй команді, пишіть, відправлю. Якщо ви не в моїй команді, ми вас зареєструємо до нас. От, і також відправлю безкоштовно, поділюсь, щоб у вас були інструменти, і будемо вчитись створювати свої клієнтські бази, які дають реальну перспективу, от, з якими приємно працювати. Якщо вже база клієнтська є, можна її розширяти, додавати нових клієнтів. Все це робиться просто системним таким підходом. Да? Якщо є системний підхід, є бачення, куди ми йдемо, це все зробити не тяжко. Просто потрібно таке, знаєте, як на роботі, системна робота кожного дня. От, і тоді в нас, звичайно, буде результат, який ми собі заплануємо самі. Хто що захоче, хто який запланує собі результат, рано чи пізно він все рівно виходить при системних діях. Тому ось така в мене краса є, кому потрібно, пишіть, будемо з вами ділитись. <laughs> Все, гарного дня, продуктивного дня.
І плідного місяця, такого, знаєте, прокачки перед першим жовтня. Такого місяця, який нам допоможе стартанути потім в жовтні, ну, тому, хто захоче, звичайно, тим, кому все ок, якби все ок, а ті, хто захочуть трішечки більшого і побачать перспективи, чудово, в тих буде класна можливість з першого жовтня попрацювати в мережевому без кордонів. Да? Все, гарного дня!